Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона. Микола Сікачина ще живий після експерименту, що дуже радує.
Вижив <laughs> неочікувано.
Да, ми там робили такий невеличкий анонсик з приводу того, що хтось з нас спробує тридцять шість годин голодувати, потім типу дванадцять їсти, потім знов тридцять шість, потім знов їсти, потім знов тридцять шість годин голодувати. Ну, ми не будемо зараз повертатись до того, наскільки нам сподобалась версія, що раз на тиждень тридцять шість годин просто не їсти. Вона нас нібито не виривала зі звичного життя, все було чудово, але ж хотілося екстриму, так? Хотілося відчути, як це жироспалювання піде швидше і втрата ваги. Розкажеш, що ти відчувала поруч з піддослідним
Розказуй. Що ти робив?
спортсменом? Що я робив? Ну, що я робив?
Що ти робив?
В понеділок ми з Юлією
Як ти себе вів?
Ні, ну це ти розкажеш.
Розказуй.
З мого боку все було <laughs> чудово просто. Ну що, по плану ми з Юлією в понеділок тридцять шість годин зробили пере... харчову перерву, да, паузу ми її називали. Mm-hmm. Я ще трохи путаюсь в словах, можливо. Ще не зовсім все відійшло.
Ще не поїв.
Потім Юля радісно почала їсти, якби. Ну, я теж, типу, з нею вівторок спробував їсти, але щось у мене вже на ентузіазмі не вийшло так класно їсти. Тому їв я дуже мало. І в середу знову, ну, з вівторка з вечора, десь з дев'ятнадцятої години, я зайшов в харчову паузу. Середа знову тренування за планом. Увечір в середу нарешті, чи коли ми перший раз, ми вівторок, мабуть, перший раз зважили мене, да? Ну там буде щоденники, там буде трошки видно.
Да, треба да, там подивитися.
Да, там з датами. І в четвер зранку знову тренування, і потім я знову почав типу їсти. Але я вже відчув, що їсти мені не хочеться абсолютно. Ну, зв'язую, що можливо це через те, що в середу ввечері такий легкий форс-мажорчик був. Я дуже сильно почав мерзнути. Ходив, ходив, відчуття, що кінцівки лід. І таке в мене було відчуття, що все добре, що все нормально, поки Юля мене не взяла за руку і не відчула, що рука насправді не дуже то й холодна. Да?
Ага, зазвичай я холодна.
Ну, у мене було суб'єктивне відчуття, що я просто мерзнув, і, ну, виявилося, що я трошечки горю. Ну, не сильно, там десь приблизно до тридцяти дев'яти температурка піднялась.
Всього на всього. З половиною, да?
Е, запалилася якась стара хронічна травма ще з пауерліфтингу в спині, і воно мене так весело погнало.
Ну що ж, відчуття було, що дуже хочеться в теплу ванну якусь там або гарячий душ. Ну, в принципі, вдома ще я і зробив, оскільки стан такий був трохи нестерпний, то я заліз в теплий душ, відігрів ноги, а потім зразу
Згадав про холодний, да?
десь хвилини півтори я знову ж таки зробив такий дикий контраст, виморозив себе. Ну, в принципі, таким чином я збив температуру, хоча було холодно, противно, але якось інстинктивно відчув, що саме це мені потрібно. В четвер їсти взагалі не хотілося, через силу щось у себе запихав, але організм мені весь час е- транслював таке, що всередині, мов, чувак, ти вже визначся, ти або їсиш, або не їсиш, давай вже якось щось триматися одної лінії. Ну, я так, типу, ж, ну, в четвер же я їм, але я ж кажу, їсти дуже чомусь виходило складно. Тому махнув рукою, там, ото, що міг перехватити, то перехватив, не знаю, там, якщо на двадцять п'ять відсотків звичного раціону я вийшов, в четвер, то це добре, ну, думаю, що не вийшов, тому що всю їжу, яку взяли на роботу, то фактично додому ми її повернули. Знову було зваження, там покажемо щоденник, мабуть, да? Другий день голодання, тридцять шість зробили з неділі з дев'ятнадцятої нуль нуль і до вівторка восьма нуль нуль, ну, на тридцять сім вийшло. Потім трошки поїли з восьми до дев'ятнадцятої вечора, там буквально було три-чотири прийоми їжі. І зайшли знову. Зараз побачимо, скільки буде. Ну, в принципі, вага тримається. День третій, тридцять шість годин без їжі. Знову, ну, ще не тридцять шість, ще двадцять шість, да? Зважування контролю на вечір. Води пилось дуже багато. Вчора не було чомусь апетиту. То й не їв нормально, скільки хотілося, стільки їв. Веса мене вже не определяють. Позавчора було стільки сто три і один, якимсь чудом, сьогодні вже сто чотири. Ну, то есть вага трохи десь тікає, да? І голос десь пропав. В п'ятницю в плані голодання, мабуть, був найлегший день. Їсти вже не хотілося абсолютно. Жити через раз хотілося, в принципі. І в п'ятницю ж вже з приводу тренування відчув, що мені і страшнувато тренуватися, тому що було запалення, відчув, що вага почала рухатись вниз. І, чесно кажучи, боявся робити якісь силові, щоб не порватися. Тому така була типу розминка.
І цікавіше було попереду. Саме цікава вага, ну, що в суботу зранку обірвало вже так, що це вже було, ну, з понеділка по суботу це було вже мінус шість, по суті, кілограмів. Так що хто говорить, що екстремальна сушка не працює, не вірте, працює. Я думаю, що якби ще день продовжив, то було б ще веселіше, але я вже вирішив зупинятися, тому що ну, моє завдання залишатися активним і правильно тренуватися, щось робити, да?
Да.
А не просто там ходити, голодати, там посміхатися сонцю, хмаркам.
Лежати вдома, да?
Да. Плюс же цілий день іде робота з клієнтурою, тому якось хотілося, щоб все було нормально, бо вже в п'ятницю ввечері мене вже запитували, а чого ти такий грустний, що в тебе сталося, нічого там не це. Ну, в принципі, я вже як не визначав свій емоційний стан, якби було нормально. Е, мозок працював як комп'ютер, тут нічого не хочу сказати, тому що коли треба було розписувати програми, то я навіть менше часу на це витрачав, ну, онлайн. Але потім на всяк випадок перечитав ці програми через пару днів, думав, може там якийсь бред написано. Ні, все класно, все логічно, чудово, там, сам собою задоволений, як цілковитий ідіот. Результатом роботи. Ну, таке буває. Класно було, що потім в суботу я нібито поїв і в неділю ж почав вже ж там їсти. Ну, їсти це голосно сказано, як виходило. І тут вирішив з Юлією потренуватися. Ну, почалися качелі. Після кожного підходу такої собі розминки мінус двадцять-тридцять відсотків в робочих вагах мене, ну, чого качелі? Мене шатало, качало. Мені було неприємно, я після кожного підходу, по суті, ну, відходив, да, ходив, дихав.
Ходив, дихав. Що для нього взагалі не притаманно.
Ну, відпочивати між підходами, да? Ну, просто якось відчуття було, що отака схема тридцять шість дванадцять, по факту вона мені абсолютно чомусь не підходить. Але як? Нет худа без добра, тому що я в процесі якби мозкового штурму і інстинктів вийшов на те, що мені підходить. Тобто буквально пройшло тут ось вчора ми знову проголодали. Ну, Юлю треба було підтримувати, бо вона сама б не голодала.
Угу.
Але вже сьогодні тренування пройшло так, що ну, ганяв усіх, встигав. Ну і що попереду, в принципі, робоча вага відновилася, все класно, але от власна вага, я думаю, що тижня два-три я ще буду її повертати. Ну, хоча будемо чесними, дуже багато жиру згоріло. Так же ж? Тому що на талії горіло вже те, що зазвичай у мене вигорає на сусі саме останнє. Це було класно, але постраждали м'язові об'єми. Як я був в спілкуванні? Адекватний чи не дуже? З тобою? Каже, все було чудово, класно.
Нічого нового.
Коректний, <laughs> обходительний.
Враховуючи, скільки сушок я вже пережила, так що нічого нового.
Ну що, як підсумок, просто от е, працювати можна, активно жити можна, ви дискомфорту, мабуть, не відчуєте. Але якщо йде мова про якийсь там спорт, що вам треба піднімати, то тут уже питання, наскільки це вже логічно або нелогічно. Можливо, якби треба трохи по-іншому це зробити. Ні, ну я вже знаю, як зробити по-іншому, в принципі.
Я пробувати не буду.
Ні, таке що пробувати. Я вже, я вже попробував.
<laughs> Я вже знаю, як по-іншому.
Да, я, як це зробити правильно, хитро. Але теж, мабуть, будемо говорити, якщо комусь буде цікаво, індивідуально, так? Ну, якщо вже сильно захотять, там підтримують лайками, репостами, коментарями, коментарями, і ми побачимо, що перегляди там виросли на цьому відео, то ми, звісно, можемо ще показати, продовжити, як тепер зробити так, щоб було правильно, красиво і логічно.
Да. Не повторюйте за нами цих експериментів.
Ні, ну, інформація надається з ознайомчою метою, ми більше так теоретизуємо, тобто ми на собі дещо перевіряємо, ви отримуєте вже так готову інформацію під галочку.
Да, ми вам показали практичну сторону голодування і от чередування, да, що там, як воно там по-українському.
Ну, харчова пауза, да.
Е, да, з харчовими паузами, які ви полюбляєте. Да? Е, тому що коли я говорю, що я не їм, да, всі думають, що в мене якесь там е, вісімнадцять на шість, там шість на дванадцять, що там вони ще придумують.
Так багато цифр за тебе не встигаю зараз.
Е, да, да, різні схеми є, але ніхто не розуміє взагалі, навіщо ми це робимо і чому саме тридцять шість годин і чому саме один раз на тиждень. І це є безпечним для здоров'я і набагато кориснішим, ніж всі оці ваші чергування.
Температура не піднімається, да?
Да, да, запалення не вилазить.
Ну, я ще ж хочу сказати, що в ці дні, коли я типу їв, то ми ще ж купалися, да? Я навіть там в суботу потім спробував поплавати.
Да.
Дуже цікавий момент. До речі, треба скинути, да, відео теж.
Тільки ти попереджай, коли будеш випливати. Ну такого не можна знімати, Коля, ти що? Щось мене руки тремтять.
Я все?
Точно? <laughs> Точно?
Шию зводить. Ой-ой-ой. Що я там відчув при цьому плаванні. Ну і ще класне відчуття, якщо ви там практикуючий бодібілдер і вам як дорога ваша маса, так що там екстремально набрана, наприклад, то так краще не повторюватися, якщо ви там вже хочете схуднути, тому що от відчуття, ну я трохи теж, наче розказую людям, що я ходжу в зал, то це відчуття, це відчуття, що ваші речі стають, наче ви їх старшого брата зняли, то воно не дуже приємно.
Як мені? Інколи тренуєшся.
Ну, це будь-який бодібілдер скаже.
Але є, як є. Ну, десь, я ж кажу, десь трохи і м'язи постраждали.
Ну, наша позиція – це показати вам те, що ви робили все правильно і корисно для здоров'я. І ні в якому разі не експериментували з тими експериментами, котрі вам радять в інтернеті, спробувати для швидкого схуднення і типу, щоб класно-класно виглядати. Там ще радять клізми робити перед цим всім. Ти робив? Може, через це в тебе не склалося?
Чи ж, чи ж, от мені якраз таке клізми ще в той день не вистачало. То.
Ну, ти просто не знаєш, там мегаблогери перед тим, як заходити в голодування, вони роблять собі клізми. Чистять весь організм, п'ють там, що там, магній вони п'ють, ні, чи не магній, ну, ще якусь штуку п'ють.
Ну, дивись, вони просто путають вхід з виходом по отворам, розумієш, якби, і ну, може їм подобається, я не знаю. Ну, я на таке не готовий.
Може, їм так безпечніше, да?
Єдине, що кого буде цікавити, то я просто <laughs> розкажу, як це робити без клізм правильно, щоб не було цих всіх неприємних явищ.
Вони всім прописують.
Це я вже знаю.
Ти не знаєш.
Це я вже знаю. Ну, трошки ми наче спеціалісти в, в спортивному, ні, ні, в спортивному харчуванні.
В іншій сфері, да?
Ну, хоча там після того, як ми поговорили про креатин, то там же ж секта божественного креатину там активізувалася дуже сильно. Але ж, але ж так. Так, оператор дивиться на годинник, кажи давай.
Що, до нових зустрічей.
Щастя, здоров'я, благополуччя.
Пишіть питання, нові експерименти, які потрібно провести. Ми все зробимо.
Ще, може, розкажемо вам дещо цікаве потім про, про природу, да?
Да.
Ну, що?
Ну, ми поки що в процесі. Так що поки що ми мовчимо, <laughs> досліджуємо. До нових зустрічей.